Hello, hello, усім ELEWEMM. Дякую, що завіка... завіт... Дякую, що завітали, і дякую, що, що дивитеся, і, і просто, якщо навіть воно вам не цікаво. Е, я тут в цьому відосі хочу на основі, ну, прикладів, що стосуються конструювання біомедичного обладнання, все ж таки, ну, розкрити таким, ну, трохи розширити краєвид для мейкерів і людей, які щось для себе майструють. Тобто, ну, просто показати основні етапи, що до чого і як. Так от, ну, типу, у вас є ідея, ви хочете щось спроєктувати, і треба трохи по термінології зрозуміти, що воно до чого. Тобто, от є такий момент, як стадія. Ну, це якийсь період, де ви все ж таки, ну, щось протікає, якийсь процес у вас, так? Роздуми якісь. А є етап. Ну, це вже повна частина стадії, в яку ви все ж таки, ну, щось ви вже відокремлено зробили. Ну, тобто, якісь у вас є встановлені стадії, і ви дійшли до цього етапу. Тобто, треба ці, ну, для себе ці поняття вкурити. От, і далі от у вас є конструкторський проєкт, тобто вже є ідея, вже ви щось собі накалякали, намалювали на вашому аркуші паперу, десь записали свої ідеї, думки. Ну, типу, в цілому для чуваків, звичайних чуваків з інету, які полізли в інет, щоб собі мізки не напружувати, це все нащо не потрібно. Треба просто для себе вкурити сам алгоритм. А алгоритм ось який. У мене є ідея. Добре, щось вигадали, щось хочете зробити. От, наприклад, щось таке, ви переходите на другу стадію, ви аналізуєте, а що вже є, бо ідея — це круто, але, на жаль, часи вольтів та амперів минули, і щось нове вигадати досить складно. Хоча мені вдається. І от і такий простий алгоритм, як робити що-небудь. Типу, проаналізували щось, подивилися, а воно дійсно вже є. Якщо воно дійсно вже є, ну, існує в світі, то можна це модернізувати. І оце я обожнюю, і більшість мейкерів теж так роблять, радіоаматорів, і байдуже, чим ви займаєтесь, біомедичною інженерією або чимось іншим. Коли ви щось модифікуєте, модернізуєте, це круто. Як і ELEWEMM.
ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, ELEWEMM це круто, шість, шість, шість.
ELEWEMM це круто.
От деякі розробки технічних от таких моментів, ну, треба все ж таки для себе мати план, типу зробити так називане а, технічне завдання. І це найважливіше. От спробуйте свої думки розписати і прописати на аркуші паперу, що за чим. Ви зрозумієте, як це важко. А якщо вам треба, щоб хтось для вас це зробив і йому поставити задачу, о, це надважливо. І тим паче, що е, і, і, і треба ще до того, як комусь щось описувати, все ж таки зробити якусь модель, щоб переконатися, чи воно взагалі вам потрібно. От. Тож, маючи вже технічне завдання, розуміння того, що, як, де і чого ви хочете досягнути, можна все ж таки піти до розробки, ну, такого робочого зразка, щоб повихвалятися потім, чуваки, я круто, ось дивіться, що в мене є. І це така стадія, що потім вам, коли ви вже маєте якісь результати, треба буде ці результати якось усім показати. І в мене з цим завжди проблеми, бо показувати те, що ти наробив, досить важко, і пояснювати це складно. Але я намагаюся і сподіваюся, ви теж навчитеся. Тільки це треба пробувати, і не один, не двічі, а багато разів. І певно, у всіх все вийде. Тож, сподіваюся, ця інформація була корисна і доречна, а навіть просто для саморозвитку всім тим, хто, ну, полюбляє щось майструвати, бажає це майструвати на рівні все ж таки таких більш-менш серйозних проєктів і робить це не тільки для себе, а намагається ще й для людей робити щось, комусь там подарувати, продати або вирішити якусь задачу. Тож, ну, просто візьміть цю інформацію собі до уваги. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!